Сьогоднішніх дій ваших підопічних.
Ну, які враження? Це неповторні емоції, це перемога домашня, перша в цьому сезоні. Ми дуже довго чекали, ми винні вболівальникам, керівникам стадіону, клубу, всім. І нарешті ми виграли.
Ну, все ж таки, було багато нереалізованих моментів, але, в принципі, два забили. Як оцінюєте гру своїх підопічних взагалі в цілому?
Ну, в цілому, я вважаю, найкраща гра в цьому сезоні. По якості, по структурі гри, по кількості моментів. То хлопці великі молодці, виконали все те, що ми домовлялись. На жаль, не забили на початку гри, пропустили. Ну, довелося відіграватися, але дуже достойно зіграли і в кінці матчу вирвали цю перемогу. Дякую всім.
Наступний матч з лідером чемпіонату, з Оболонню. Як будете налаштовуватись після перемоги?
Як звичайно, як кожне флеш-інтерв'ю я кажу, що тільки на перемогу. Ми граємо на перемогу для вболівальників, для себе, для своїх рідних, для всіх, хто нас підтримує.
Добре, дякую, вітаємо з перемогою. Продовжуємо післяматчеві коментарі. Поряд зі мною капітан футбольного клубу «Чернігів» Віталій Ментей. Віталій, вітаю з перемогою. Як ти оцінюєш гру сьогоднішньої команди?
Всіх вітаю. Сьогодні гра нашої команди на дуже високому рівні. Ми вже показували хороші ігри, наприклад, там з Оболонню, але там була поразка. А сьогодні все зійшлося. І дуже, мабуть, найкраща гра у цьому чемпіонаті від нашої команди, і ще й перемога. Це дуже позитивно.
В перерві Валерій Чорний, головний тренер, проводив з вами роботу, вийшли заряджені на другий тайм. Що казав тренер?
Ну, ось сьогодні, навпаки, головний тренер після першого тайму мало що нам казав, так на деякі помилки натякнув, сказав, але сьогодні нам не потрібно було щось казати, бо ми перший тайм добре відіграли, заряджені, і з таким же бойовим духом вийшли на другий.
Добре, дякую, вітаю з перемогою.
Дякую.
Вітаю. Поряд зі мною Юрій Сак, асистент головного тренера футбольного клубу «Гірник-Спорт». Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, як оцінюєте гру сьогодні команди?
Ну, игра получилась живая, интересная. В первом тайме, в начале первого тайма долго привыкали к мячу, к полю искусственному. Много ошибок, много потерь на своей половине поля было. Выходы один в один, хорошо нас вратарь спас. Забили после атаки быстрой. Преимущество было у Чернигова, ну, мы отвечали контратаками. Чернигов поострее был. Второй тайм выровнялся, и пошли качели туда и туда.
Чернигов оказался удачливее, чем мы. Мы при счете 1-0 выход один в один не использовали, еще моменты были. Ну, такова футбольная жизнь. Чернигов был удачлив, ну, может быть, я чуть понапористее, чем мы. Поэтому, конечно, мы удручены этим результатом, что даже ничего не сохранили. Ничего, двигаемся дальше, движемся и будем работать, исправлять ошибки, будем стараться выигрывать.
Добре, дякую, Віталій.